Ой, у лісі на полянці Стояли повстанці, посходились до потічка вмиватися
Марічко, а я вас впізнав.
Пам'ятаєте Львів, ті шкільні вечори, наше знайомство, наш перший танець? Невже це було з нами?
Марічко, я справді тоді вас шукав. Ходив по всіх вулицях Львова. Тоді у вас були коси розплетені. І ви були у сукні, такій модельній, ліловій.
О, Данилку, ви й сукню мою пам'ятаєте. Вона вже в минулому. А от коси, вони при мені, тільки того заплетені. Я тепер зірка у сотні Хорта.
А я стрілець у сотні гайдамаки.
Марічко, ходімо, там ранено друга. Потрібна твоя допомога.
Ох, як посміхається дівчина та, та посмішка душу мою зігріває. Як дивиться лагідно й ніжно вона. Ех, якби ж не війна, забрав би з собою і ніколи б не відпустив.
Скажи мені, друже, чи ти, бува, не захворів, чи вдома яка біда? Чому ти все сумний та хмурий?
Та я дівчину зустрів, вродлива вона, і я віднайти її мушу.
То ти закохався, юначе. Знаєш, хоч тяжко й нестерпно в цій боротьбі, та все ж без кохання ще тяжче. То кажеш, Марічка твоя у сотні Хорта? Тож готуйся до зустрічі, друже.
Здавайся, Бандеро!
Невже це кінець нашій мрії? Чому ж розспівалися так солов'ї? Кінець нам, Данилку. Даниле.
Маріє, кохана, втікай. Ти повинна втекти.
Та чому ж тільки я?
Втечеш тільки ти.
Та без тебе я жити не зможу. Ні, є вихід у нас.
Тема нашого заходу — повстанські пісні. Ви знаєте, це не є пісні, це просто є перлини, найкращі перлини українського мистецтва, які дуже правдиво відтворюють історію нашого народу. Адже повстанські пісні, вони не писані по замовленню, чи там за гроші, чи для якоїсь премії. Вони просто писані серцем, душею. Вони писані емоціями, які переповнювали людей. Вони відтворювали події, які були тут. Іноді ті пісні кров'ю писані. І тому вони такі гарні, тому вони правдиво відтворюють нашу історію, і тому вони є безцінні. І що ще хочу сказати, що в пісню повстанську стріляли, били, її шматували. Її хотіли стерти з лиця землі. Хотіли, щоб пісні не було. Але пісня має такі унікальні крила, які називаються людська пам'ять. І пісні живуть до наших днів. І ми дуже тішимося, що ми знаємо і маємо дуже багато повстанських пісень, і ми обов'язково їх будемо співати, передавати прийдешнім поколінням. Ви знаєте, аналізуючи пісню, я часом дивуюся, які чудесні мелодії, який мелос. Ну, це такі гарні мотиви тих пісень, що я не знаю, який композитор може їх написати. Кожна пісня — це є унікум. Унікальна тим, що різноманітні мелодії. Іноді, знаєте, мажорна мелодія, гарна, весела, а в словах така туга, що душу розриває. Але сьогодні ми будемо говорити про повстанські пісні. Ми сьогодні будемо співати всі разом повстанських пісень. І давайте на самий початок всі разом, так, просто, як колись повстанці, під баянний супровід заспіваємо пісню «Повіяв вітер степовий». Знаєте всі, правда?
Знаємо.
В ЮНЕСКО зібрана дивовижна фонотека народних пісень з країн усього світу. У цьому фонді знаходиться близько 15,5 тисяч Українських народних пісень. На другому місці перебуває Італія з кількістю 6 тисяч народних пісень. Але сьогодні ми поговоримо саме про повстанські пісні, яких записано і збережено близько 600, не враховуючи різні їхні варіації. Але щоб зрозуміти душу саме повстанської пісні, ми повинні знати події тієї доби, і для цього ми трішки припіднімемо завісу історії і оглянемось назад. Про історію боротьби українського народу можна говорити дуже багато. Про неї написано книги, її описано в легендах та оспівано у піснях. Національно-визвольний рух збагатив український фольклор піснями-розповідями. Це пояснюється тим, що у визвольній боротьбі брала участь національно свідома молодь з високими інтелектуальними задатками. У піснях оспівуються бої УПА, подвиги окремих вояків, нелегка доля повстанця, благородна мета визвольної боротьби, туга за рідними. Піднімається також тема кохання, важко все охопити чи перерахувати, але люди все це ніби фотографували, складали про це пісню. Тематика повстанських пісень напрочуд різноманітна. Тут і гімни, і марші, трагічні, романтичні, жартівливі, повстанські колядки та інші. Всі з вас, напевно, знають гімн ОУН-УПА «Зродились ми великої години». Та, напевно, не всі знають, що слова до цієї пісні написав наш земляк Олесь Бабій, псевдо Хмелик, який народився у селі Середнє Калуського повіту.
Зродились ми великої години, з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Вбили хлопців у сусідньому селі Григорові, накрили повстанську криївку, облава чекістів. І зрадив їх той, кому вони довіряли. Саме оцей Андрій, Дем'ян, як його називали. Пісня «Три браття з Прикарпаття» у селі Віри Дмитрівної знають усі. І вона часто її наспівує, та, на жаль, автора вона не знає.
Ой, там у лузі, там при дорозі, червоні маки, ой, там браття з Прикарпаття, життя за волю віддали. Задзвонили усі Вони на велику зміну. Зібралися всі хлопці, пішли за Україну. Зібралися всі хлопці, пішли за Україну.
Не довелось мені побачити перший схід сонця у рідній домівці. Кволою дитиною я народилась у коломийській тюрмі. Коли мені виповнилось 8 днів, нас запакували у товарняки як худобу і повезли в далекий Сибір. Попереду 6 тижнів тяжкої дороги в Хабаровський край. Холод, голод, а ще воші доїдали людей. Багато помирали в дорозі. Аж у 1956 році, в часи хрущовської відлиги, ми повернулись на рідну українську землю. Приїхали додому на згарище, на пусте місце. Все кати забрали, усе поруйнували, а ми народ, народ не жебраки. Важкі то були роки. Хрестили мене, коли я закінчила четвертий клас. Радів батько, раділа мати, що повернулись на Україну. Ніколи не нарікали на долю, раділи за нас, за дітей. А за все щиро дякую Богові. Тільки залишилось нам усім просити Господа Бога. Боже, Україну бережи, Господи, помилуй нас.
І селом партизани, по своїй українській нерідній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі.
Січень 1945 рік. На околиці лісу, в районі села Гринівці, два юнаки, вояки УПА, попали у безвихідь. Їх обкружили енкаведисти. Можливо, вони не мали такого військового досвіду, хисту, щоб незамітно уникнути в лісові хащі. Так, вони поступилися ворогові фізично, їх взяли в полон, їх катували.
Але вони не видали, де знаходяться криївки і де знаходяться їхні побратими. Тому пішли на смерть, пішли на ешафот. І таких ми вправі називати патріотами. І 18 січня цього ж року, 1918 року, до наперед зготовлених вішалниць на території, де тепер школа, тоді ще не було школи, під'їжджає грузовик, полуторка так називали, хлопцям накинули на шиї мотузки, і машина від'їхала. Це був базарний день. Неподалік від цього одиноко стояла жінка. Це була мати одного із них. Вона не ридала вголос, вона усвідомлювала, що це може видати її і її родину. І коли я часто йду попри цю стелу, то я бачу, що люди, які проходять, моляться. Вони, можливо, не усвідомлюють, що вони, за кого і за що вони моляться. Але, як говорить наш отець Василь, що Бог знає їхні імена. І що молимось за їхній упокій, за їхню вічну славу. Слава Україні!
Отож і моя історія. Про двох молодих дівчат, зв'язкових УПА. Одна із них носила ім'я Пелагія, як у нас кажуть, Палагна. А була то моя рідна бабуся по татовій лінії. Але в той час багато її друзів, молодих дівчат і хлопців, як тоді було прийнято казати, йшли у партизани. І вона теж стає зв'язковою УПА, допомагаючи повстанцям. Але допомога її була до тих пір, поки на неї та ще двох дівчат з села не впала підозра енкаведистів. Їх було затримано та доправлено у відділ НКВД у Тлумачі. 3 дні і 3 ночі їх допитували і катували, бо шукали саме її. Вони не знали, хто саме із них є зв'язковою. Та вони повернулися додому. Тоді тато, ну, не категорично, але, можна сказати, і так заявив їй, що ти мусиш вийти заміж за першого, хто посватається до тебе, щоб урятувати сім'ю, бо в сім'ї ще були старші сестри і брати, і врятувати своє життя, бо звістки про її коханого не було ніякої. Я стільки себе пам'ятаю, я завжди була поруч із нею.
І пам'ятаю, що вона дуже любила співати, та пісні були в неї сумні, про розлуку. Про розлуку хлопця і дівчини.
Сумна я була, сумна буду, любила м хлопця, не забуду, любила м хлопця, він ня покинув, він ня покинув, не вернеться. Вернись, козаче, соколю мій, най подивлюся на образ твій, най поцілую уста несмілі, най ся пригорну, ангеле мій.
Про зв'язок своєї бабусі з УПА я знала не відразу. Про це я дізналася, можна сказати, навіть випадково. 8 березня 2002 року, коли її хоронили. Вони стояли так у голові, як в нас прийнято казати, до кінця. І коли вже настав момент прощання, вони отак хитали прапорами. Ну, я здивувалася, бо я не знала нічого. Тоді саме я дізналася про це. А ота сусідка Марійка до кінця своїх днів доглядала отой встановлений пам'ятний знак, встановлений на честь її чоловіка та ще трьох хлопців, які загинули там у нас, на Закруглику, звідки я родом, у лісі. Тоді я дізналася, що той Ґонта, то це був її молодий чоловік, Шкварок Василь Прокопович. Я думаю, що вона його доглядала в пам'ять і в знак тої любові до нього. І вічно пам'ятаючи того Ґонту, стрільця куреня чорного. Дякую вам.
Моя земля, моя Вкраїно, за тебе у тюрмі сидів, за тебе, краю калиновий, я муки тяжкі терпів, за тебе, краю калиновий, Я муки тяжкії терпів.
Роман Миколайович Ісаїв, батько Люби Романівни, народився в селі Стрільче Городенківського району 1927 року. Так склалася доля, що 12-річним хлопчиком він залишився круглою сиротою. На руках у нього залишилася маленька п'ятирічна сестричка. В 1944 році, коли йому виповнилося 17 років, він записався в армію, повстанську армію і пішов у ліс. Сестричку він залишив у тітки. Мав два псевда – Остап та Богун. Брав участь в боях у Чорному лісі, був поранений, попав у полон і в 1946 році йому присудили 15 років таборів і етапом відправили в Норильський табір ГУЛАГу. Варвара Захарівна Кревська, мати Люби Романівни, родом із Волині, була зв'язковою в УПА. Мала псевдо Іскра. Вона з подругами розповсюджувала агітаційні листівки, переправляла в ліс зброю, збирала інформацію. І от одного разу, коли вона зі своїми подружками, такими ж дівчатами, як і сама, зібралися вони в хаті однієї дівчини, читали твори Шевченка, їх зрадили, взяли в полон і її, як співчуваючи, тому що не могли доказати їхню вину, їм дали 10 років таборів і відправили в цей же Норильський табір ГУЛАГу. Що ж таке той ГУЛАГ? ГУЛАГ розшифровується як Головне управління лагерей на російській мові або ГУТАГ українською. Ви тільки вдумайтесь в цифру. Це управління головне налічувало більше 30 тисяч таборів по Радянському Союзу. Це була справжня тюрма народів. Ця категорія винахідливих освічених в'язнів, засуджених за антирадянську діяльність, які захищали свою землю від більшовизму в середовищі НКВС, навіть мали власну назву. Їх називали «Бандерівський стандарт». І от у цьому Норильському бандерівському стандарті були і батьки Люби Романівни. Життя тут і умови праці були дуже важкі. В'язні жили в холодних дерев'яних бараках. За ніч волосся примерзало до мокрих стін. Постійно знущання, тортури, приниження, хвороби, малярія, холод і голод. Люба Романівна розказувала, що батько не їв картоплю. Все казав: «Я наївся її на каторзі». Мати Люби Романівни Варвара в юності мала довгі коси і згадувала, що наглядачка за ці ж коси, за найменшу провину або взагалі без провини, прив'язувала її до стовпа і питала: «Ти хто?» Коли юна дівчина, дивлячись їй прямо в очі, відповідала: «Я українка», Наглядачка, скаженіючи від люті, роздівала її до сорочки і поливала холодною водою із шлангу. І так ця дівчина, мати Люби Романівна, могла стояти до тих пір, поки не втрачала свідомість. Але в цих нелюдських умовах вижити і вистояти допомагала пісня. Співати в цих таборах було строго заборонено. Але, не дивлячись на заборону, після важкої зміни в холодному бараці народжувалась пісня. Її підхоплювали і ставали на якийсь час вільними. Звільняли від тяжкої реальності, і не було в світі тої сили, що змогла б її вбити, тому що в ту пісню в'язні вливали свою надію, біль, тривогу, а натомість вона давала їм сили, давала сили жити і боротися. Забороняли писати і читати, але вони писали вірші, вчили на пам'ять і переказували. Забороняли вишивати, але яка ж українська дівчина без вишивки? Вони виторочували нитки свого одягу, з риб'ячої кістки робили голки і вишивали. Звичайно, ці вишивки не були модерні, але вони були настільки їм дорогі і настільки були цінні. У цьому пеклі на землі поєднали свої долі юнак із Прикарпаття і синьоока волинянка. У цьому ж році, в цьому ж пеклі, літом 1956 року молодої пари народилась донечка, яку назвали Любов, як символ того світлого почуття, яке вони несли в своїх серцях, любов до рідного краю та коханої людини. Відбувши по 10 років таборів, родичі Люби Романівни переїхали в Донецьк і працювали в шахті. Повернутися на рідну землю їм було заборонено. Батько Роман був оптимістом, щирим і веселим. Про таких кажуть, душа компанії. І от одного разу начальник напросився до нього в гості із своєю дружиною, бо Роман часто хвалився, як смачно готує вареники його Варвара. Українці люди гостеприємні. Коли прийшов назначений день, мама Варвара наліпила вареників з різними начинками, порозкладала найдорожче, що мала, гарну посуду і чекала в гості дорогих гостей. Та коли побачила на порозі начальника з дружиною, вона зблідла. Цією дружиною виявилась та наглядачка, яка прив'язувала її за коси до стовпа. Вона, напевно, теж її впізнала, тому що раптом повернулася і втекла із хати. Більше їхні долі не пересікалися. Життя налагоджувалося, і пізніше в сім'ї народилася друга дівчинка, яку назвали Надією, як символ тієї надії, що найбільша мрія їхнього життя – це бачити вільною свою Україну і жити на рідній землі збудеться. 9 серпня 1993 року вояка УПА, політичного в'язня Ісаєва Романа Миколайовича, псевдо Богун і Остап, було реабілітовано.
Сьогодні ми розказуємо про воїнів УПА, щоб знали про їхній супротив, захоплюємось їхнім героїзмом і силою духу. Можливо, хтось із жалем скаже, які ж вони нещасні, які випробування випали на їхню долю. Але вони вистояли, вони не зламалися, вони залишились нескореними. Ці юнаки і дівчата, вони стали переможцями, а переможці нещасливими бути не можуть.
Бо війна війною вість та вйо, втім є Божа сила, гай та вйо, як не заб'є тебе гостра куля, то копитом замість кулі б'є кобила. Як не заб'є тебе гостра куля, то копитом замість кулі б'є кобила.
До незалежності наш народ ішов через утиски, в'язниці, Сибіри, йшов довго впродовж усієї історії, від часів Київської Русі до наших днів. На цьому шляху загинула незліченна кількість кращих синів і дочок України, які відстоювали її незалежність. Найтяжчим гріхом українців вважалося любити свою землю і свою рідну мову. І ми сьогодні розказуємо історії, тому що хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього.